Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ірод четверовласник прочув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що Іван Христ воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк з давніх став з мертвих. І сказав Ірод Іванові: я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього се чую, намагався побачити його. Апостоли, звернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напряму міста, що зветься Вифсаїда. Люди, довідавшися про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровлював тих, що потребували того.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В той час Ірод почув про Ісуса і збентежився. Євангеліє оповідає про те, як Ірод збентежився. Чому? Бо одні казали, що Іван воскрес з мертвих, інші казали, що пророк Ілля з'явився, а ще інші казали, що якийсь пророк з давніх воскрес. Це так, як в нашому житті. Стається якась подія, і вже всі починають про неї говорити. То немає різниці, чи в церкві, чи в суспільстві, особливо в церкві, як ми є. А ти чув? А ти чула про це? Ні, ти всіх деталей не знаєш, а то було так чи так. Люди починають дискутувати, свої версії висловлювати, роздуми. Окей, це можна, чому би ні. Хтось провадить якесь журналістське дослідження, хтось одне, хтось друге. І може часто хтось щиро хоче щось зрозуміти, але по-своєму це розуміє з перспективи своїх уподобань до когось, чи симпатій, чи антипатій, чи настрою. В чому є наша проблема?
В первісній церкві, як щось ставалося, поставала якась там єресь, чи якісь там ті чи інші ситуації церковні, Божі люди збиралися і молилися. Боже, що ти хочеш цим сказати? Мене дуже вражає, коли часто читаю діяння святих апостолів, як там можна прочитати: Дух Святий промовив, Дух Святий заборонив, Дух Святий затвердив, потвердив. Вони були настільки чуттєві на Духа, на Бога, що вони відчитували ці Божі знаки чи Божі події, чи могли діяти в Бозі, в Дусі. Хто з нас може сказати, от Дух Святий мені промовив, чи заборонив, чи настановив? Ми дуже часто живемо на цьому людському рівні. Хтось щось сказав, ми реагуємо, щось відбулося, реагуємо, пишемо, коментуємо, дискутуємо, висловлюємо свої думки, пропозиції, окей. Але це не є духовне життя, життя в дусі. І проблема була Ірода саме в тому, що він по-людськи от пробував знайти відповідь. Христос діє, а він збентежився, бо щось невідомо, що то діється. Він не був готовий почути Бога, не був готовий відчитати знаки Божі, не був готовий зрозуміти Господа. Господь, який діяв в історії чи в Старому Заповіті, особливо в Новому, коли сам явився, це же самий Бог, дорогі друзі, діє в житті кожного з нас. Чуєте? Діє. Вчора діяв, зараз діє. Про цього Бога ми кажемо в молитві Царю Небесний, що всюди єси, все наповняєш, Він все наповняє. І коли щось стається екстраординарним, це дуже важливо вслухатися, вимолюватися, витишуватися, щоб зрозуміти, що Бог хоче щось сказати. А Бог завжди говорить. Навіть через наші гріхи, падіння, невдачі, Бог також через них говорить. Не можемо сказати, що воно є добро, воно є зло, це є гріх, але навіть через це Бог говорить. Через всі події Бог говорить, бо Він не є обмежений чимось, Він є Бог. Тому вдивляємося в своє життя і пробуємо все більше розпізнавати Бога на сторінках історії свого життя. Амінь.